В себе огляд. Ми оглядаємо кінцівку, оглядаємо візуально. Тут все вона в украшеннях, все. Давай. Оглядаємо кінцівку. На предмет чого? На предмет набряків. А для того, щоб перевірити набряк, що ми робимо? Ми великим пальцем притискуємо тканини передньої поверхні гомілки до великогомілкової кістки. Для того, щоб побачити, що.
Набряк.
Він тут є чи нема?
Да. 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 А тут ні.
Да. І скільки ми тримаємо так? Секунд 15. І що ми бачимо? Скриті набряки. Видно, як тінь падає? І нижче теж ми дивимося, що тут ми бачимо. Теж. Ну, ви вчора мало рухались, тому це може бути як наслідок.
Ну це норма, да?
Норма, да.
Чуть-чуть мабуть.
Да. Все. Що, у вас є набряки чи нема? Тільки під глазами, да? <laughs> Лицо. <laughs> Да. Так, добре. Все, є, подивились.